Ти чуєш шорохи, які оце, ти береш чашку, ти її не чула раніше. Ти зараз живеш в повній тиші. Це не він в труні лежить, це ти в труні. Він цього не знає, як лежати в труні, а ти там лежиш зараз, з тобою хтось працює. І найбільше питання – це не як жити далі, що їй допоможе жити далі. У неї стоїть зараз питання, навіщо жити далі. Вона буде його любити, ніхто не кине своїх коханих. Вона буде любити його завжди, вона буде за ним дивитись. Але коли він уходить зовсім, це яка травма психологічна, де в нас вся країна буде психологічно порубана. І з цим, я не знаю, навіть системно, можливо, ніхто не зможе працювати. Нам просто треба буде з цим жити, один з одним нам треба буде жити. І для цього нам потрібно бути дуже терплячими. Да, ти ображений, да, блін, життя з тебе не пожаліло, але так само воно не пожаліло да майже кожного другого навколо тебе.